Усім привітик! Ви на каналі SANAKA, і сьогодні у нас нове відео розпаковочка паперових сюрпризів. Наша сьогоднішня новинка дуже незвичайна, вона зараз за кадром. Та-да-да-да! Ось це основний великий пакетик. Та як він шарудить. Це капець. В цій колекції дуже багато пакетиків, і ми з вами збиратимемо фіджет борд. Нам з вами попадатимуться сквіші. Просто подивіться, скільки пакетиків. Такий. І ось цей також величенький з Hello Kitty. Мені ось цей дуже подобається. З намистинками. Ідею цієї колекції запропонувала підписниця. Десь тут зверху я закріплю коментар.
Фіджет борд – це така велика дошка, де можна кріпити різні тригери і робити A S M R. Ми будемо збирати фіджет борд із персонажами Sanrio, зі сквішами, і я думаю, вам ця колекція сподобається.
Давайте сьогодні відкриємо ось цей пакетик з куромі. Дуже багато хто хотів фіолетову розпаковку, тому давайте сьогодні обирати усі фіолетові пакетики. Колекція одяг з Тему. Давайте візьмемо ось цей. Такий дуже естетичний. Різдвяні скіни Roblox. Я навіть не знаю, що тут обрати. Тут взагалі нічого немає фіолетового. Давайте лице. Лапки. Візьмемо ось цю фіолетову блискучу. Із колекції куромі у нас взагалі всі пакетики <laughs> фіолетові. Давайте візьмемо такий з грошима. Аврора. У нас немає фіолетових. Беремо будь-який. Обери собі подарунок на Новий рік. Здається, ось цей більш фіолетовий. Так. Колекція сто пакетиків. Перший фіолетовий. Другий фіолетовий. Ну, майже фіолетовий. І давайте візьмемо такий. Ми ще жодного разу не брали такі звичайні пакетики. Із колекції Brawl Stars беремо просто два. І з адвент-календаря ми з вами відкриваємо сьогодні мілку. Ось стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковочку. І ще ось цей великий сквіш. І ось наш каталожик. Починаємо ми з вами сьогодні. Таданс, таданс, таданс. Із колекції куромі. Такий пакетик. Він мені дуже подобається. Я нарешті згадала, як вони відкриваються. Так, і тут у нас Тут у нас два сюрпризи. Ось такі капці. Ми їх наклеїмо там далі. І це в нас масочка для сну і такі вушка для сну. Давайте її приміряти. Ось така вона у нас виходить. І це, до речі, комплект з цією піжамкою. Давайте приміримо їй все разом і покладемо її спати. Ось така в нас виходить куромі. І давайте її сюди наклеїмо. Все, куромі спить. <laughs> А сюрприз ми з вами маємо наклеїти сюди. Ось так. Наступна колекція – популярні іграшки з Аврора. І ось наш пакетик. До речі, в коментарях дуже багато хто вже відгадав майже всі іграшки, окрім декількох. Ну що ж, відкриваємо. І нам попадається такий батон. М'яка іграшка батон. Під номером сім сюди. Переходимо до наступної колекції. І це в нас сто пакетиків. Ми відкриваємо з вами ось цей, ось цей і ось цей. Почнемо з найгарнішого пакетика. Також, до речі, дуже багато хто хотів відкрити цей пакетик. І та-дам! Нам тут попадається два сюрпризи. Це Ельза і Анна. І вони в таких дуже модних кофтинках. Давайте їх наклеїмо ось так. І така Анна. Давайте тепер відкриємо цього ведмедя. Нам тут попадається новорічний такий ведмідь у светрику зимовому. І його ми з вами наклеїмо на різдвяну сторіночку сюди. І останній пакетик з цієї колекції. Мені його навіть не шкода порвати. <laughs> Нам попався гусь в ялинці. Також його наклеїмо сюди. І цю новорічну сторіночку ми з вами заповнили. Ось так це вийшло. Дуже прикольні стікери. Мені подобаються. Далі у нас колекція одяг з Тему. Ось такий естетичний пакетик. Відкриваємо.
Нам знову попався костюмчик, і це у нас сюрприз під номером два. Такі штани з метеликом. І також я маю наклеїти сам пакетик. Я, правда, купила неправильний папір випадково, і я не знаю, як ми його наклеїмо. Зараз ви зрозумієте, чому це неправильний папір. Ось чому. Він іде як два листочки, і я не одразу це помітила. Ось так. І тепер ми з вами рухаємось у зворотньому напрямку. Наступна у нас колекція лапки. Пакетик ми відкриваємо такий блискучий, дуже класний. Клас, це найкраща, мабуть, лапка. Тут нам попадається така фіолетова лапка. Вона тут з різними намистинками і з такими ворсинками. Також до неї йдуть такі крильця і шармік у вигляді дуже милого котика. Давайте наклеїмо. Тут спочатку потрібно наклеювати крильця. Ось так, я одразу примірятиму, як воно виглядає. Друге крильце. Тепер приклеїмо саму лапку. І такого дуже милого котика. Ось так. Просто подивіться, яка вона мила. Клас. Далі колекція Адвент-календар. Ось він. І ми сьогодні відкриваємо мілку. О, мілка Орео нам попалась. З потрійним Орео. Наклеїмо її сюди. Ось так. І сюди має ще поміститись один сюрприз. Така сторіночка. Далі Roblox. Нарешті ми відкриємо цей пакетик з лицем. Я довго цього чекала. І нам попадається ось такий аутфіт під номером п'ять.
Обери собі подарунок. Ми її вже майже закінчуємо. Так, залишилось всього лише два сюрпризи. Такий пакетик. І давайте обирати. Це в нас сюрприз під номером один. І цей сюрприз під номером два. В одному із них класний подарунок, а в іншому може бути класний, а може бути і не дуже. І давайте я обираю... Мені завжди хочеться такий намальований <laughs> вибрати. Давайте я сьогодні обираю ось цей. Мені попадається тамагочі, у мене колись був такий подібний. І дуже цікаво тепер, що в цьому пакетику. Тут у нас Nintendo, ще й така рожева, дуже гламурна, з лапкою. Тож так, хто обрав цей пакетик, ви сьогодні більш везучі. Я, до речі, одразу правильну сторіночку відкрила. Давайте Nintendo наклеїмо сюди. І оце нещастячко. Я, до речі, завжди не могла за ним вгледіти, і він у мене помирав. Наклеїмо ось так. Цю сторіночку ми з вами також вже заповнили. І сюди я наклею подаруночки. Він такий великий. Ось так. У нас тут залишилась колекція з персонажами Brawl Stars. І в наступному відео ми з вами її також закінчуємо. Тож, мабуть, мені потрібно робити дві новинки, щоб відео наші не стали випадково занадто короткими. Ось такі в нас два пакетики. Давайте дивитись. Угу. Тут у нас срібляста рідкісна Шеллі. Одразу її наклеюємо сюди. Тут у нас залишився спайк, і я вже так довго чекаю, коли випаде цей спайк. Тут я ще зробила щось типу перфорації. І тут у нас Амбер. Вона має бути не на цій сторіночці, ось тут. Я не сильно, до речі, гравець Brawl Stars, <laughs> але мені ця колекція дуже подобається, як вона виходить.
Ну що ж, і ми з вами дуже швиденько дійшли до нашої новиночки. Сквіші ми будемо наклеювати не в каталог, звісно, тому що вони сюди не помістяться, і він вже і так занадто пухляшик. Так, для фіджетборда я зробила спеціальну дощечку. Ось тут нам попадатимуться наші сквіші, вони всі пронумеровані, і тут такий двохсторонній скотч для того, щоб їх можна було приклеїти і ось так тапати. Тут у нас з вами все підписано, фіджет борд, SANAKA. І пакетик, який ми сьогодні відкриваємо, ось такий. Мега класно шарудить і дуже легко відкривається. Нам з вами попадається такий сквіш. Давайте перевіримо, як він сквішить. І він у нас під номером один. Так. Ось так. В таких відео зазвичай оцінюють, наскільки класно тапається або сквішить предмет, який наклеїли. І я поставила цьому сквішу десь шість з десяти. Але він класний. І такий великий, пухкий. Ви можете свою оцінку також поставити в коментарях. І на цьому все. Всім величезне дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, не забуваємо поставити лайк, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. І всім пока!